Поки я чекала цього мережива, вірніше, поки я його знайшла, виписала і воно йшло, то я перевишила кольори серцевинки листочків. Покажу вам відразу, як виглядає вже з цим мереживом моя старовинна вишивка. Я зробила віночок з хорошого такого каміння, ви бачите, поєднала різні камінці і маю такий віночок, який має здатність розгинатись, тому він точно підійде після того, як прикріплю варіант волосся. Бачите, волосся є три види, і якщо так покласти, то ви бачите, де найкращий контраст. Мабуть, оте волосся я й оберу. Бо оранжеве зливається, коричневе як варіант можливий, але чорне мені найбільш до вподоби. Побачимо. Доробила намисто, такий формат, такий, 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 вірніш. Емблемку теж прикрасила того, що, ну, будемо бачити. Прикраса для поясу. Ну, а для волосся вже буду по ходу робити. Ось так виглядає кольорова гама, яку я підібрала для цієї мотаночки. Приступаю до пришивання мережива і змотування ляльки.